Так, один, два.
Привіт!
Привіт.
Це наша маленька кухня, яка насправді вміщає стільки людей. Я навіть не можу уявити, як це все фізично.
15.
Ну, мінімум 15.
Мінімум 15.
Я не знаю, вони всі чомусь дуже люблять сидіти саме на кухні.
Да, ніде.
І тут в цих от 3 квадратних метрах найгучніша вечірка. Тут за твоєю спиною є важливий елемент – це малюнок, який Ваня мені подарував на мій день народження. Там, якщо подивитися в верхній правий кут, там буде... Всі ви тепер знаєте, коли мій день народження. Це, коротше, Ваня готує так, що я просто перестала готувати. Я просто зрозуміла, що це просто немає, ну, сенсу робити.
Да, якийсь салата.
Шлях до серця одеської жінки, він лежить через шлунок.
Через кухню. Да.
Так. Це наша спальня. І тут взагалі...
Два стільця.
Да, розкажи про це.
Цей Машин, ти його зробила коли?
Я його зробила колись десь у 2015 році з моїми друзями, вони предметні дизайнери. Це такий сексі стілець. <laughs>
Постійно стояв Машин стілець, а потім, коли ми почали жити разом, я привіз свій стілець. Він зовсім по-іншому виглядає, але от він якраз говорить про настрої людей.
До речі, він зроблений з грузика від пральної машинки.
А, да.
Ну, тобто у кожної пральної машинки така фігня всередині, да.
Це всередині є бетонна така штука, яка її стабілізує.
І Ваня знайшов, да, її на вулиці і зробив такий стілець. Мені дуже подобається. Мої улюблені фотографії нас з Іваном, які колись ми зробили в Берліні. До речі, це час, коли ми робили цю виставку Under the Open Sky. Ніжні спогади, в принципі, що ми це робили. Коли ми познайомились, ми, типу, якось негласно помінялися роботами.
Да, була виставка, на якій були і мої, і Машині роботи. Це був аукціон.
Угу.
І ми тоді вже розуміли, що щось між нами таке відбувається.
Ваня.
От, і Маша сказала, так, я от хочу цю роботу, і давай мінятися. І у мене в майстерні висить Машина аплікація, колаж.
Угу.
А це була одна з перших робіт серії, яку я почав у 18-му році.
Коли ми познайомились, да.
Да, от якраз коли ми познайомились. І я приходив до Маші, так...
І, до речі, Ваня приходив до мене в гості і побачив цей плед. Ну, коротше, історія такова, що ця картина, насправді, оця бахрома, це бахрома з цього пледу.
Угу. Да.
Да.
Я просто надихнувся цими ниточками.
<laughs>
Ну, думав про ці кольори.
Да, коротше, ця квартира — це місце, де, я не знаю, якось зустрічаються наші роботи і щось для нас важливе.
От на кінці того року ми вирішили, що буде прикольно просто якось заповнити цю стіну. І я, до речі, забрала роботи моєї прабабусі Клави, оці дві. Вона теж була художницею, і цього літа з Одеси я їх привезла. А тут це робота Івана. І воно якось, я не знаю, мені здається, що воно якось навіть спілкується один з одним. Праворуч це теж робота Івана, це Аня Звягінцева. Треба її буде оформити. Подарувала нам на дні народження.
Василіна.
Василіна Врубльовська. Це теж, до речі, це дуже важливий для мене малюнок, тому що це малюнок нашої дачі в Одесі, який Ваня зробив, коли туди приїжджав. І це прям для мене такі дуже ніжні спогади. А праворуч це насправді зйомка, яку я зробила в Затоці, де наша дача знаходиться в Одесі, біля Одеси.
І Машкін фотопроєкт.
І вона називається Бугас, тому що цей район, ну, там є декілька назв, це і Затока, і Кароліна Бугас, і просто Коса. І, ну, коротше, для мене це таке місце сили.
Це ми поїхали в Мексику на день народження Машиного батька. І в 19-му році, ковід же ж в 19-му?
20-му.
20-му, да?
Угу.
У 20-му. І ми поїхали на там, півтори тижні, але залишились там на 3 місяці, через ковід ми не могли виїхати. Такого, щоб час якось провести, придумали собі експедиції, у нас була машина, ми їздили досліджувати узбережжя. Ці ділянки, які повністю заповнені всім, чим ми тут користуємося, зубними щітками, капцями, пластиковими шинами і так далі.
Тому що океан взагалі викидає багато мусора, ну, типу, сміття, да.
Да. Багато сміття припливає до берега, і там утворюються кілометри з сміттєвих пляжів. І я зробив таку достатньо об'ємну фотофіксацію цього явища, робив різні об'єкти з цього сміття. А капелюх – це пальмова кора, яку я назбирав, просто зробив з неї капелюх. Він діє як капелюх. Це один з небагатьох об'єктів, які вдалося з Мексики вивезти. Під пальмочкою.
Маленька кімната, ми називаємо її кімната японця. <laughs> Я не знаю, чому.
Угу.
Ну, да, все компактно, і це такий, типу, домашній міні-офіс, все, що залишилося з майстерні моєї минулої.
Ну, тому що там все компактно.
Я тут залишила свою швейну машинку, де я працюю іноді. Піжама зшита ось тут, <laughs> всіма руками.
Ну, коротше, це моя така віддушина, тому що, блін, я 10 років навчалася на дизайнеру одягу, і, звісно, в мене залишився потяг до всього цього.
Взагалі, я дуже люблю, коли Маша щось шиє. Це наповнює дім якимось таким сакральним.
Нітками.
Ну, да, нитками, ходінням, ну, якийсь сакральний процес. І шум двигуна машинки, він мене дуже заспокоює. Ну,
Да, там, до речі, немає цього заглушувача, чи як це?
так, глушника.
Ну, коротше, вона така...
Ні, воно не гучно працює, просто що коли Маша це робить, то я розумію, що тут не треба заважати, Маша може це робити просто всю ніч до ранку, от, не зупиняючись. І для неї це просто вже якась метафізична якась справа. От там якийсь період, чи свято, чи етап у житті, чи якусь справу, коли Маша закінчує, вона собі шиє якийсь костюм.
Угу.
Або сукню, або просто спідницю, або щось перешиває з старого. Я бачу, що людина таким чином фіксує трансформацію, яку вона пережила, або акт, який вона закінчує. І от тут не можна втручатися в цей процес, просто спостерігати, приносити каву, сигарету, да, годувати
Годувати. А це кішка Чучу, яку ми зустріли в Ужгороді, коли ми переїхали туди на початку повномасштабного. Ну, це було вимушено, звісно, але несподівано для себе ми опинилися у домі. Просто, да, дівчина з мого інстаграму, я просто досі в шоці.
родини Бреннер.
Вона іноді приїздить до нас у гості, залишається у Києві. І от,
Ця кішка нас врятувала.
до речі, це фотка, це я вкрала в моєї мами. Їй тут 17 років, вона сидить у майстерні у моєї прабабусі Клави.
Тримає мушлю.
До речі, це прям вообще мій скарб, це мій research з часів Сент-Мартінсу. Я приїхала до Лондона, я взагалі нічого не розуміла і просто сиділа весь час в бібліотеці і робила ресерчі, і просто була в шоці, що взагалі в світі стільки всього є. Бабуся Валя і бабуся Іра. <laughs> Ось.
Ага. Слідкують за порядком.
Да, щоб тут все було добре.
Холодні лапки.